Дивіться, садове товариство «Гудок», Ганна є головою товариства, і наразі зараз будується електромережа високовольтна. І дуже цікаво, чому ця мережа запланована по приватній території саме цього садового об'єднання. Тобто, що у нас по детальному плану території, або по генеральному плану, або який документ дозволив державі зробити цей проєкт таким чином. Ви можете нам якось прокоментувати цю ситуацію і якось вплинути взагалі на це? Громада буде потерпати від цього.
Так, ну добре, зараз я вам розповім більш детально. Я думаю, Анна Вікторовна повинна була вам це розповісти. Якщо ви зараз задаєте мені питання, чому будується по приватному території, да, і чому держава це робить, то і ви вже, мабуть, зустрічалися перед тим, як зустрітися зі мною, да, з Анною Вікторовною. Анна Вікторовна вам давала якісь коментарі?
Так, звісно. Звісно.
І все розповіла, да?
Ну, скажіть ваше.
Все, Анна Вікторовна все розповіла? Всі зустрічі, всі.
Ми прийшли до представника громади, і яким чином Да.
Я ж вам хочу, ну ви ж задали питання, дозвольте, я вам дам повну розкриту відповідь, так?
Так.
От, бачите, ви ж.
Ви поки кажете, чи що вам казали, що ні.
Ні, я вам розказую всю історію.
Говоріть, як є.
Ви знаєте, що це державницький проект будівництва ЛЕП 330, Нова Одеська Арциз. От, і сьогодні Бессарабія повинна бути з світлом, це є Україна і тільки так. Тому цей проект вже дуже-дуже багато часу назад він розпочався, да, проєктуватися, і я ще пам'ятаю, в 2010 році, по-моєму, в 2010-му. От, і розпочали проєкт, приїжджали до нас проєктанти, потім в 2015 році, коли я вже зайняв посаду голови сільської ради, і до нас за погодженнями вони приїжджали і за допомогою, і судя в рамках, як зараз стоїть питання по гудку, да, нашому кооперативу, да, от, були зустрічі, неодноразові були зустрічі, Анна Вікторовна знає ці зустрічі, да, були зустрічі з тими потенційними майбутніми людьми, які є власниками даними земельними ділянками і даними будівлями, по яким буде проходити ЛЕП 330, тобі ж в рамках будівництва. От, ці зустрічі були, є протокольні рішення, що ці люди надавали попередню згоду на викуп даних земельних ділянок Укренерго. Я був присутній на цих зустрічах. Анна Вікторовна, по-моєму, я не пам'ятаю, чи Валентина Івановна, царство небесне покойна, да, була?
Валентина Івановна, я була тільки на одної, де люди.
Чи... О, зараз, Анна Вікторовна, дозвольте я далі. Да? Тоді було до Анни Вікторівни, вона вже, на жаль, покійна, а Валентина Івановна, Прізвище Горбачова, вона була присутня.
Горбачова.
Ну що я ще раз повторюсь, проект дуже багато часу робився. Да? І люди надавали згоду викупу земельних ділянках в рамках експертної оцінки. Так, Анна Вікторівна, да? От. Було неодноразово зустріч. І в 2018 році була зустріч, і в 2019. Про це є сьогодні протоколи свідчать, де люди підписувалися, кожен свою думку висловлював так, що я згоден в рамках експертної оцінки, потім там я згоден в рамках будинок теж експертної оцінки. Тобі ж максимально люди були погоджені на те, щоб сьогодні ці земельні ділянки викупила у них держава, і по цим земельним ділянкам пройшло будівництво ЛЕП 330.
Угу.
Коли розпочався, ну, це, я ще вам кажу, це робили сам проект. Коли розпочалося будівництво вже, да, я не знаю, чому, як змінилася думка у людей, чи хто їх налаштував на якийсь напрямок. От, я не знаю чому, але наша позиція сьогодні, ми з людьми, як громада, ми будемо допомагати відставити їхні права приватної власності. От, і я знаю, що і позиція сьогодні, на сьогоднішній час, і до цього була позиція і нашої обласного керівництва, і обласної ради, і обласної державної адміністрації, що люди повинні бути не обіжені, не ображені, люди повинні бути сьогодні бути захищені.
Добре.
Тому
Як ви можете їх захистити? От ви кажете, що
захищаємо, я розповідаю. На даний час була така позиція. Викупляє Укренерго по експертній оцінці. Так? Викупляє земельні ділянки.
Вони взагалі нічого не говорили, нічого не викупляли.
Анна Вікторовна, послухайте, є протоколи, де підписані. Анна Вікторовна просто, можливо, в неї дуже багато земельних ділянок попалося на цю будівництво ЛЕП 330, та вона хвилюється. От. То, повірте, сьогодні позиція громади тільки з людьми. Розумієте, да? І як воно перше виникло? Погодилось Укренерго на викуп земельних ділянок, ну і на викуп будинків. Згідно експертної оцінки, ви розумієте, це державне підприємство, бо воно не може, там, це не приватники, да?
я погано розумію, що таке експертна оцінка, але розумію, що коли вони оцінювали план робіт свій.
Експертна оцінка, це все в проєкті було закладено. Експертна оцінка – це якщо у вас є земельна ділянка сьогодні, да, ви хочете її продати, ви звертаєтесь до підрядної організації, яка має сертифікат, вона робить вам експертизу даної земельної ділянки в рамках грошового еквіваленті.
Так.
І тоді, згідно закону, є сьогодні закон, є сьогодні формули, які враховуються даної земельної ділянки. Тобто, де вона знаходиться, місце розположення, інфраструктура, яка підходить до даної земельної ділянки, і враховуючи це все, враховується експертна оцінка там квадратного метра. Розумієте, да? От як я трошки...
Тобто, керуючись логікою, наскільки я розумію, виходячи з демократичної логіки, судове об'єднання, відповідні люди, які перебувають в цьому об'єднанні, надали згоду і вже проект запустили. Яким чином їх сьогодні можна тоді захистити?
Вони... Послухайте, послухайте.
Вони не заперечують, вони не надали згоду, вони кожному своїм листі, ми не заперечуємо про викуп. Але коли буде експертна оцінка? Що маємо сьогодні? Сьогодні маємо право, чи Укренерго зробить експертну оцінку даної земельної ділянки, чи хай сам приватник іде і робить експертну оцінку.
Тобто ніхто не буде продовжувати будівництво по цим ділянкам, поки не завершиться цей процес.
Конечно. Должен процес, люди повинні викупити. І, ну, і ще раз вас наголошую, що було попередньо, це вже багато-багато років відбувається, ну, мінімум 10 років, а то й більше 15 років відбувається сам проект, коли робився цей проект.
Угу.
І збиралося ніхто помімо людей, в обход людей ніхто не збирав, ніхто не це не робив, ніхто не погоджував.
Угу.
Анна Вікторовна, і ще раз наголошую, до неї був керівник кооперативу, яка сьогодні збирала тоді, в той час, вона збирала людей, ми були присутні представники і голова сільської ради, і працівники сільської ради, земельщики, юристи. І люди давали попередню, є протоколи, Укренерго теж є ці протоколи.
Угу.
Вони давали попередню згоду, що ми погоджуємо на те, щоб сьогодні зробити експертну оцінку і на даний час будуть викупляти сьогодні Укренерго ці земельні ділянки. А що взагалі відбулося, я вам хочу сказати. Хтось десь появився сьогодні на цій, будемо казати, трасі, да, де будується ЛЕП 330, і наговорив, це моє припущення, сугубо моє припущення, але з моєї інформації, я вже так десь вже дізнаюся цю інформацію, я думаю, що там і правоохоронні органи цим займуться, цим питанням.
Угу.
Хтось розказав, що це приватна фірма будує, що давайте ми не по експертній оцінці, а давайте ми велику суму коштів затребуємо від кожної земельної ділянки.
Угу.
От. І це хтось вже таку інформацію там розпускає. То я вам хочу сказати, що сьогодні в рамках законодавства Укренерго — це державне підприємство, воно може тільки викупляти згідно експертної оцінки.
Експертної оценки ніхто і не заперечує.
Все. Але цю експертну оцінку цю, я вам хочу ще раз сказати, що сьогодні цю експертну оцінку можна замовити, якщо ви довіряєте, Укренерго чи ви особисто власник.
Угу.
Так как они будут, якщо вони її не замовили?
Так вони ж не дають їм сьогодні документи, нічого не дають. Розумієте, в чому питання, пан?
Вони подали в суд на людей.
Да не подали вони на який суд.
Подали на накладання сервітуту. Вон там весь Біляївський суд завалений.
Анна Вікторовна, да не подав ніхто на вас суд. Це ви пишете листи сьогодні в Міністерство енергетики.
Та не я пишу. Це друга громадська організація.
Анна Вікторовна, Анна Вікторовна, ви не кричіть, будь ласка, тут, я все чую. То, що у вас сьогодні...
Та чого ви видумуєте?
Ну, просто з ваших слів вона глупо виглядає. З ваших слів вона глупо виглядає.
Так Анна Вікторовна просто була, вона не багато часу, бачите, вона ж сама каже, що вона не знає ту позицію, яка була при покійній керівнику даного кооператива Валентини Івановни, чи як, Валентина Валентина Івановна Горбачов.
Вона каже, що є судові справи, ви кажете, що нема.
Там є протоколи, там все, коли приймала Анна Вікторовна,
Угу. Ми це все зрозуміли. Тут питання зараз, що люди не йдуть на експертну оцінку, вірно? Вони блокують цей процес, тому що вони, як мінімум, не хочуть, не розуміють, як це відбувається. Я правильно зрозумів?
їх хтось накручує.
Їх хтось накручує.
Людей цих накручує. Я вам, як вас, вибачте ще?
Мурат.
Мурат, ви просто вас, понимаете, попросила Анна Вікторовна, давайте, тому що їх накручує цих людей хтось. І ці люди, вони не розуміють, що їм робити.
Ну що значить накручують?
Зараз ми будемо з Укренерго, я зустрічався з керівником Укренерго, зараз ми будемо знову зустрічатися з людьми, збирати їх і їм пояснювати всю процедуру.
О. О.
Ну це вже буде 20-й або 30-й раз. І ще раз вам наголошую, яка ситуація вийшла. Анна Вікторовна, ми потім окремо будемо з нею розмовляти. Люди дали попередню згоду, щоб сьогодні викупляють по експертній оцінці. Но сьогодні хтось блокує цих людей і не каже їм, не треба йти на експертну, бо можна сьогодні ці гроші отримати мільйони за земельну ділянку.
Да.
Розумієте?
По ринковій ціні.
Так, так.
Угу.
І люди стали, вони в замішательстві. Почекайте, ну дійсно, нам не 300 тисяч за земельну ділянку, а мільйон можна взяти. Хтось їм уже це наказав, хтось наговорив.
Угу.
І, Анна Вікторовна, я не вас це обвиняю, я не вам це кажу. Ну, це є компетентні органи, які з цим будуть розбиратися.
Ну, хай розбираються.
От, хтось це наговорив, розумієте? Люди були згодні.
Розумію.
Я вам зараз можу навіть принести, згідно, навіть в мене є копії цих протоколів, які вони надавали згоду 18, алло, 18, 19 року.
Чудово.
Анна Вікторовна, ви коли стали у нас вже? Алло, а ну занесіть мені копії цих протоколів, де згоди ці.
В маї 19-го.
Ну от, а це було, якщо не помиляюся, в лютому 19 року зібрання. Да, по-моєму, було число, не пам'ятаю, 02.19.
Ми розуміємо, що ви будете намагатися вирішити це питання. Я просто не можу зрозуміти, Анна Вікторовна, скажіть, будь ласка, головна претензія.
Обов'язково. Обов'язково.
Тобто я розумію, питання ж не тільки в експертній оцінці. Що саме вас будорає, самі представники підприємств, які будують, які зараз будують, у вас сталися конфлікти, і не один з ними. Скажіть, будь ласка, яка конкретна претензія щодо їх будівництва? Вони кажуть, що вони будуть будувати і їм все одно, або що?
Ну, по-перше, вони говорять, ну, так, що це державна програма.
Так.
Да, ми не проти державної програми, але ця лінія здвинулася у бік гудка.
Угу.
І зараз вона задіває домівки, житлові домівки. А з цими власниками ніхто не вирішував нічого.
Анастасія Вікторовна, залиште, будь ласка, трошки на хвилинку.
Секунду.
Анна Вікторовна, є от протокол, от я вам покажу.
Так. Ну, ви чуєте, вона каже, що зараз лінія трохи здвинулася і...
Лінія як була, так і залишилась в рамках проєкту.
Угу.
Вона не здвинулась.
Ми потім, якщо можна, да, Роман, я вам все розповім, щоб воно було зрозуміло. Ця лінія не здвинулася, вона от є. От протоколи погодження, от, бачите, 2-го, от, 19-го року, от є 18-го року.
Бачу.
Це люди, які підписувалися, от їхні підписи. Вони можуть...
Ну зараз я так не. Да, я бачу, що ви.
Да, ну, вони можуть, да, ну, раді Бога, ну, що ж, <laughs> вибачте, от ці люди підписувалися, з ними були не раз, Анастасія Вікторовна, от присутня, не раз було зібрання.
Я не думаю, що ви мене обманюєте, да. Да.
І сьогодні з Укренерго, обласна адміністрація військова тільки стоїть на боці людей. Но повірте, не може бути, Анна Вікторовна, викуп ринкової ціни.
Та я не говорю вообще взагалі, звідки ця інформація за ринкову ціну.
Розберіться в себе гудки, хто у вас там це розвив сьогодні по вашим людям, от такі, як от бачите, Русак,
Ну як я можу з приватним власником говорити?
Труфанчова, Ранільченко, Руденко, Кузі, Іванов.
На Руденка вон в суд подали.
Потому що, знаєте чого? Я думаю, що? Потому що,
Там всього тут 9 осіб, 9 листів, правильно?
та ні, тут от, бачите, от, ну бачите, да, там є це копії.
А, в кожному по декілька. Зрозуміло.
Оці є сьогодні протоколи в Укренерго.
Угу.
Укренерго сама не може зрозуміти, чому люди почали міняти свою позицію в рамках, що не йти по експертній, а пойти по ринковому викупу. А ви розумієте, що таке ринкове? Це вже люди, кожен собі придумає ціну, як він хоче. Ну не може Укренерго, це ж державні кошти.
Да.
Ви розумієте? Не може Укренерго сьогодні захотіти, от я хочу, ну, не будемо озвучувати суму.
Може, якщо в цьому є необхідність. Просто чи може бути ринкова ціна в даному проєкті? Ось і все.
Це державні кошти.
Тут питання законодавства.
Тут, да, в рамках закону я впевнений в тому, що, скоріше всього, не може бути, тому що викупляє держава, викупляє бюджет.
Тут питання законодавства. Да.
Анастасія Вікторівна, може сьогодні ринкова ціна бути за державні кошти?
Коли йшли у нас переговори з НЕК «Укренерго», дані протоколи, які вам Віктор Юрійович показував, там було за присутності представників НЕК «Укренерго». І вони повідомляли, що буде здійснена експертна оцінка земельних ділянок для їх викупу. Що таке експертна оцінка? Ви ж розумієте, це проводиться аналог ринку взагалі землі.
Угу.
Так, Валерій Михайлович, як здійснюється
Тут питання стоїть в тому, чи можлива ринкова вартість по той або іншій ділянки.
експертна оцінка, це і є ринкова вартість.
Ні, ринкова вартість, так.
Ринкова вартість, да. Ну так це і є ринкова.
Але вона відштовхується від нормативно-грошової оцінки відповідно до земельного кодексу. Я правильно розумію?
Ні, вона не відштовхується. Є порядок визначення ринкової вартості об'єктів нерухомого майна, який встановлений законодавством. І наразі експерт, який здійснює дослідження конкретного об'єкту нерухомого майна, користується єдиною системою в сфері оцінювання. Це не так, як було раніше, Що як експерт написав, так і є. Є загальний підход до оцінювання, і він в електронному реєстрі це відбувається. І звіт про експертну оцінку нерухомого майна, він також наявний в відкритому доступі.
Угу.
Наразі держава за останні роки усунула шляхи маніпулювання в сфері оцінювання.
Угу.
Тобто на
Так может, озвучить людям эту экспертную оценку, и они погодятся на цю оценку?
Так, Роман, так ми ж от до чого йдемо. Зараз я коли зустрічався з керівником Укренерго, представники Укренерго Одеської області, я думаю, що в ближайший час, можливо, на цьому тижні, ми знову, що я запросив сьогодні Анну Вікторовну, ми знову зберемо цих всіх людей і ще раз пояснимо, що люди будуть отримувати гроші.
Мгм.
Ніхто не останеться десь за бортом, вибачте, ніхто не останеться сьогодні ображений і так далі. Просто вам хто-то сьогодні, ще раз наголошую, в таку інформацію надав, що беріть побольше грошей, це можливо.
Та ніхто не потребує ніяких грошей.
Ну я, Анна Вікторовна, ми живемо з Анна Вікторовна, ми живемо.
Ви зрозумійте, у мене теж судове производство з накладання безкоштовного постійного сервітуту і ще з відшкодуванням судових зборів. І це не тільки в мене.
Можливо, це не ну, цей позов залишить без розгляду або не задовольнять.
Це взагалі у мене є.
Але він є. Але він є безкоштовний сервітут.
І так я буду потребувати експертну оцінку, якщо це неможливо по-другому.
Шановні, можна я подитожу сьогодні це питання, от з вашого дозволу. Знаєте, що відбулося? Все йшло нормально. Були не одні одноразові зібрання з людьми. Ніхто людей в сторонці не залишив. 100% місцева влада, юристи, земельщики сьогодні. І я ще раз наголошую, обласна військова адміністрація тримається під жорстким контролем, щоб люди ні в коєму разі не осталися ображені. Але хтось, і все воно йшло нормально. І експертні людям казали, робіть експертні. Ну розумієте, там бабушки, дідушки, сьогодні вони там, навіть може вже і забули, що у них є ця земельна ділянка. Анна Вікторовна вже їх всіх знайшла, вже всіх нагадала. Це слава Богу, це правильно, це її робота сьогодні. От. Але хтось сьогодні зайшов і розказав, що, шановні, продавайте земельну ділянку не за експертні ринкові, а продавайте за дуже-дуже завищені ціни.
Та ну, а як вони можуть по закону це зробити?
Бо Укренерго вам, Анна Вікторовна,
Ніяк.
Анна Вікторовна, дозвольте, я продовжу. А потім, якщо да, от вам дадуть слово, ви скажете. І хто-то взяв між цими людьми, там 10 чи скільки, 15 там є власників, вів смуту, що це приватна фірма, з них можна побільше взяти грошей, і ніяка експертна, вони вас, вибачте, обманюють, ніяка експертна, будь ласка, беріть побільше грошей і нічого ні на що не згодьте. Укренерго почала будувати. Підходить вже до даної земельної ділянки, не може зрозуміти позицію людей, чому люди не йдуть на експертну. От я вам даю відповідь зразу. А люди сьогодні, десь хтось зв'язок не виходить, десь хтось не бере трубку, бо вони чекають, коли прийдуть до них
Вони всі зрозуміли позиції, але.
А какова процедура експертної оценки? Люди повинні дати свої документи.
Люди повинні, чи вони повинні сказати, там є контактна особа, їм давали номер телефона, Анна Вікторовна це все знає, Укренерго давали контактну особу.
Ага.
Я ж вам що сказав, чи люди хочуть самі зробити експертну, чи дадуть Укренерго, їм допоможе зробити.
Мгм.
Вони чекають дзвіночка, ніхто не телефонує. Вони починають їм телефонувати, хто залишив там контакти, ніхто не бере трубочку, Укренерго до нас. Віктор Юрійович, це ж територія Маяцької громади. Віктор Юрійович, а чому сьогодні не виходять на контакт люди? І давайте це, і потім хтось почув, що
Ні, давайте, може, реально зустрітися з цим спеціалістом, де експертна оценка всіх влаштує, де не
Ну, так ми.
так,
буде проблеми ніякої.
Ну так ми і не проти.
так не буде, так і це. В тому тижні ми обов'язково зробимо зустріч з людьми з допомогою Анни Вікторівни. Анна Вікторівна, ми завчасно їй повідомимо час і місце, да, де ми будемо зустрічатися і коли ми будемо зустрічатися. Ми обов'язково запросимо ще раз представників Укренерго, ще раз це як замовники, ще раз представників підрядної організації, яка будує. І ми ще раз обговоримо це питання, щоб його пришвидшити, щоб люди почали. Якщо вони самі не зможуть, то і ще раз наголошую, що Укренерго готова сьогодні за свій рахунок зробити, вони так казали, зробити експертизи для наших власників даних земельних ділянок і будівель, де буде проходити ЛЕП 330 будівництво. Тому, будь ласка, Анна Вікторівна, чекайте дзвіночка на цьому тижні. Ми обов'язково завчасно вас повідомимо, щоб ви зібрали людей, і ми обговоримо з людьми, щоб пришвидшити це питання.
Дякуємо за позицію.